Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Перед початком цього відео хочемо зробити невелике оголошення. Зараз у нашому телеграм-каналі проходить масштабний розіграш підписок на Мегого. Від вас буде потрібно лише підписатися на наші соціальні мережі, і ви будете учасником цього розіграшу. Не ігноруйте таку можливість та обов'язково візьміть участь у цьому розіграші. Усі подробиці знайдете в описі до цього відео або у закріпленому коментарі. Український нападник Роми Артем Довбик відновив тренування із загальною групою, повідомляє Войс Гельо Роса. За інформацією джерела, Довбик та Марісіо Ермосо частково тренувалися разом з основною групою та можуть потрапити до заявки на найближчий матч. 29 грудня Ромі буде протистояти Дженоа. Початок цієї зустрічі о 21:45. Поєдинок 16-го туру проти Кривбасу став для Руслана Костишина ювілейним 450-м в УПЛ. Загалом в його активі 359 матчів у статусі гравця та 91 у ролі головного тренера. За сумою ігрових та тренерських поєдинків у чемпіонаті Костишин став лише четвертим в історії, хто підкорив цей гвардійський рубіж. Лідирує у цьому рейтингу Олександр Шовковський – 426 матчів як гравець і 71 на тренерському містку. До топ-10 за цим сумарним показником серед тренерів поточного сезону входить наставник Полісся Руслан Ротань. Колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко з'явився в переліку осіб, які переховуються від органів влади. Він підпадає під категорію осіб, які переховуються від органів досудового розслідування. Датою зникнення вказано 5 листопада 2025 року. Павелка звинувачують у привласненні, розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та у службовому підробленні. Він отримав підозру від Нацполіції щодо цього у жовтні. Нагадаємо, що наприкінці березня журналіст Костянтин Андріюк повідомив, що Павелко у грудні 2024 року виїхав за межі України. Підставою для виїзду послугувала фейкова інвалідність. Аль-Шабаб виплатив «Динамо» два платежі за трансфер воротаря Георгія Бущана, повідомляє ОКАС.ком. Керівництво аравійського клубу закрило три справи у ФІФА, які включали підписання Бущана та колумбійського півзахисника Густаво Кульєра. Дві з цих справ стосувалися переходу українця, тому Аль-Шабаб виплатив «Динамо» два транші у 500 та 300 тисяч доларів відповідно.
Казахстанський Єлімай оголосив про відхід українського голкіпера Максима Коваля. Зазначено, що контракт було розірвано за згодою сторін. 33-річний воротар виступав за команду з серпня 2024 року. За цей час Коваль провів 27 матчів за команду в усіх турнірах, пропустив 28 м'ячів і 9 разів відіграв на нуль. Карпати оголосили про відхід з команди центрального півзахисника Патрісіо Танди. Гравець був орендований у Расінга Авальянеда, але леви вирішили не активовувати опцію викупу. 23-річний гравець перейшов до Карпат у січні 2025 року. За календарний рік він провів 23 поєдинки, забив один гол і віддав одну результативну передачу. Цього сезону він відіграв 14 матчів. Дьор відхилив першу пропозицію Жирони щодо трансферу форварда Олександра Пищура, повідомляє Невзеті Спортс. При цьому іспанський клуб не відмовився від ідеї підписання гравця. Між клубами існує великий розрив у сумі трансферу, тій, яку запропонували Жироні, і тій, яку хотів отримати Дьор. Пищур виступає за Дьор з липня після переходу з Дірмота. Сума трансферу тоді склала 150 тисяч євро. Контракт українця чинний до 30 червня 2028 року. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у 250 тисяч євро. Цього сезону Олександр провів за клуб 344 хвилини у 20 матчах і відзначився 4 голами. За інформацією інсайдера Матео Морето, в останні дні керівництво Роми пропонувало Атлетіко підписати Артема Довбика. Також інсайдер підтвердив інформацію, що українці пропонували клубам Англії та Іспанії. Римляни зараз дуже активно намагаються знайти гравцю покупців. Нагадаємо, що влітку 2024 року нападник був близький до трансферу саме в Атлетіко, але у підсумку конкуренцію за нього виграла Рома. З моменту свого дебюту Артем забив 19 голів та віддав 5 результативних передач у 59 матчах. Правий захисник Полісся Анді Хадрой може покинути команду, повідомляє Sport.ua. 26-річний албанець незадоволений своїм становищем у житомирському клубі, тому поставив завдання перед своїми агентами шукати для нього нову команду. Він дуже незадоволений своїм ігровим часом в Поліссі. Нагадаємо, Анді приєднався до житомирського клубу в січні 2025 року. Тоді він перейшов з Партизані за 150 тисяч євро. Цього сезону гравець провів 170 хвилин у 5 поєдинках, результативних дій у нього не було. Тато таке розповіло про плани Епіцентра на зимове трансферне вікно. Команду покине вінгер Денис Янаков, який приєднався до Епіцентра в липні 2025 року. Відтоді він 8 разів вийшов на заміну та загалом провів на полі 198 хвилин без результативних дій. Своєю чергою Андрій Борячук залишиться в клубі, попри чутки про його можливий відхід. 29-річний форвард має в своєму активі один гол у 12 матчах за Епіцентр.
Полісся виявляє інтерес до лівого захисника Епіцентра Олександра Климця, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, 25-річний українець знаходиться у шорт-листі житомирського клубу. Климець грає за Епіцентр з 2023 року. У поточному сезоні він забив 2 голи в 11 матчах. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Форвардом Зорі Пилипом Будківським зацікавився казахстанський Іртиш, повідомляє сайт Амат Вайб. Новачок казахстанської прем'єр-ліги розглядав варіант із підсиленням атаки завдяки підписанню 33-річного українського форварда. Попри те, що контракт Будківського з Зорею чинний до червня 2026 року, перехід до Іртиша може відбутися вже взимку, за умови, якщо клуб задовольнить фінансові вимоги гравця. Джерело зазначає, що агенти футболіста запросили зарплатню у розмірі 22 тисячі умовних одиниць, а це значно ускладнює потенційний трансфер. У поточному сезоні 33-річний форвард забив 8 голів та віддав один асист у 16 поєдинках. Нефчі хоче підписати вінгера Шахтаря Дмитра Топалова, повідомляє Спортінфоас. За даними Трансфермаркт, контракт гравця завершується 31 грудня цього року. Це означає, що він може залишити гірників як вільний агент. За інформацією джерела, футболісту пропонують контракт на 6 місяців. Джерело стверджує, що контракт може бути підписаний за схемою 1+1. Гравця у своїй новій команді хоче бачити новий головний тренер Нефчі Юрій Вернидуб. Він наполягає на його переході. Топалов у поточному сезоні не грав за Шахтар. У попередньому він відіграв 2 поєдинки за Колос і 17 за ЛНЗ. Бешикташ дуже активно цікавиться півзахисником «Динамо» Миколою Шапаренком. Про це повідомляє турецьке видання Sports Digital. Нагадаємо, турецький клуб хотів підписати Миколу вже 3 рази, але зробити цього не вдалося. Бешикташ зараз дуже зацікавлений у Миколі Шапаренку. І Шапаренко – одне із головних імен, запропонованих Бешикташу агентами. Турецькі ЗМІ поширюють інформацію про те, що Бешикташ готовий заплатити за гравця 8 мільйонів євро. Також треба пригадати, що минулого літа Бешикташ пропонував «Динамо» за трансфер Шапаренка 12 мільйонів євро, але динамівці відмовилися. Однак вже зараз, за інформацією джерела, особисто гравець готовий продовжити кар'єру в Туреччині. Микола перебуває в структурі «Динамо» з 2015 року. Його контракт з клубом чинний до 30 вересня 2026-го, проте була інформація, що він готовий продовжити його зараз. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у 8 мільйонів євро. Цього сезону на рахунку Шапаренка 2 голи та 6 асистів у 22 матчах за клуб.
У французькому ПСЖ планують купити нового центрального захисника. Футболіст має грати на тій же позиції, що і Ілля Забарний. Тобто Іллю Забарного готуються продати, повідомляє портал El Nacional. ПСЖ розглядає можливість підписання захисника мадридського Реала Антоніо Рюдігера на місце Іллі Забарного. Клуб хоче отримати досвідченого та зіркового центрбека. За інформацією джерела, паризький клуб готовий запропонувати 32-річному німцю привабливі фінансові умови та важливу роль у проєкті. Зазначається причина, чому Іллю Забарного готуються продати саме зараз. Все дуже просто. Забарний не може вжитися в одній команді з російським голкіпером Матвієм Сафоновим, який також перебуває у структурі ПСЖ. Саме цей фактор стає причиною, через яку паризький клуб розглядає варіант підписання нового центрального захисника.